Зменшити кількість мігрантів намагається уряд Великої Британії. Йдеться про легальне прибуття до країни. Міністр внутрішніх справ каже, що для цього він на третину підвищить мінімальну зарплату, яку працівникам мають виплачувати роботодавці, щоб ті могли отримати візу.
Including 85,000 from Ukraine will come in future years than have come to the UK. Been increased since 20.
Уряд Ріші Сунака вдався до цього після рекордного напливу трудових мігрантів у 2022 році, через що від нього почали вимагати вжити заходів. Клеверлі зазначає, що мінімальний поріг річної зарплати для іноземних кваліфікованих працівників підвищать до 48 тисяч 900 доларів США. До цього було трохи більше, ніж 33 тисячі. Також переглянуть список професій, для яких поріг було знижено через брак фахівців, і збільшать вимоги до умов, за яких працівники зможуть привозити свої сім'ї.
Migration to this country is far too high and needs to come down.
Міграція до цієї країни занадто висока, і її треба знизити. Сьогодні ми вживаємо більш рішучих заходів, ніж будь-який інший уряд у минулому.
And today we are taking more robust action than any other government before.
Високий рівень легальної міграції вже понад 10 років спричинює невдоволення британців. Сунак обіцяє взяти ситуацію під контроль. Утім, це навряд чи стане доброю новиною для власників бізнесу. Багатьом із них останнім часом було важко наймати працівників, враховуючи вихід Великої Британії з ЄС. Пакет заходів почнуть реалізовувати навесні. Як очікують, завдяки йому до країни щороку приїжджатиме на 300 тисяч трудових мігрантів менше, ніж 2022-го.